У Покровському опорному закладі загальної середньої освіти 1-3 ступенів відкрили клас безпеки. Він націлений на формування у дітей культури безпечної поведінки.
Має інвентар, обладнання, де діти в теоретичній, в ігровій, практичній формі можуть краще вивчити ці надзвичайні ситуації. Різні вікові категорії. Все враховано. Звичайно, клас безпеки буде ще доповнюватися іншими обладнаннями, тому що це тільки початок.
Клас безпеки розділений на 7 зон. Це зона домедичної допомоги, зона життєдіяльності, ігрова зона, зона психологічного розвантаження, а також перегляду відеоматеріалів та презентацій. Найбільшу роль відведено зоні пожежної безпеки, а в окремому кабінеті знаходиться зона мінної безпеки.
Щоб діти могли розуміти, як себе поводити і знати перші свої дії. Також в цьому куточку, в цій зоні знаходяться вогнегасники, тобто навчаємо дітей правила вивчення користування первинними засобами пожежогасіння. Також є зона мінної безпеки. Тут діти можуть ознайомитися з вибухонебезпечними предметами, тобто з їхніми видами, які вони бувають, і також можуть дізнатися, що потрібно робити, коли знаходять вибухонебезпечний предмет.
Це перший клас безпеки у Решетилівській громаді. Загалом у Полтавському районі таких відкрили близько 20.